Маленький Гліб потрапив до дитячої лікарні номер один із підозрою на пневмонію. Батьки кажуть, малюкові прописували дорогі ліки, однак немовляті ставало дедалі гірше. Незабаром його перевели до реанімації і підключили до апарату штучної вентиляції легенів.
Требовали постоянно деньги. Как только были деньги, ребенка лечили. Как денег продали из дому все, денег не стало, естественно, ребенка просто-напросто...
Мы из дому все продали почти что.
Никто к нему не подходил, ничего не делалось ребенку. Приезжали областные реаниматоры, говорили самолично, что э, ребенку ничего не делается, назначение писали ребенку.
Зі свого боку медики запевняють, зробили все можливе, аби врятувати дитину. Зізнаються, лікування оплачували батьки. І додають, за кордоном один день перебування в реанімації коштує десять тисяч доларів. На маленьких же українців виділяють сто гривень, отже, все необхідне просять докупити.
Э, нас обеспечивают, ну, до ста гривен, наверное, медикаментами, то есть, ну, самыми примитивными, которыми никого спасти невозможно. Вымогать у родителей купить какой-то препарат, ну, вы, наверное, сами понимаете, что это абсурдно. Как я могу заставить человека? Я могу сказать, что это может помочь вашему ребенку. Если вы хотите, вы можете это приобрести.
Батьки кажуть, на лікування малюка витратили близько ста тисяч гривень. Однак, зайшовши другого січня до реанімації, побачили, дитину залишили без нагляду та відімкнули від апарату штучного дихання. Лише коли немовля померло і батьки розпочали скаржитися до всіх інстанцій, прокуратура розпочала досудове провадження за статтею «Службове недбальство медиків», що призвело до тяжких наслідків.
Ми тут вбачаємо тяжкі наслідки у вигляді смерті дитини, а тому дії будуть перекваліфіковані на частину другу, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років.
До перевірки всіх обставин справи залучили фахівців Одеського національного медичного університету та кращих лікарів міста.
Со всех абсолютно участников организации медицинской помощи, начиная от санитарок, медицинских сестер и врачей, будут взяты письменные пояснения, будет проведена сверка всех документов, и только после этого мы сможем дать э, окончательные выводы.
У мерії пообіцяли, причину смерті дитини оголосять за тиждень. Олена Мілова, Сергій Іщенко, Одеса, П'ятий канал.